Здоровенькі були! Щастя, здоров'я! Сьогодні ми на горіховому розпліднику "Твій горіх". І сьогодні піднімаємо тему пекана. Так як багато було дзвонків про те, що пекан пропав або не прийнявся. І тому ми хотіли продемонструвати висадку пекана в спартанських умовах, де було висаджено біля 400 дерев. Літо було надзвичайно сухе, майже 4 місяці не було доща. І були температури порою до 38 градусів. От. Тобто поливалося тільки з бочки, каплі не було. І я хотів продемонструвати те, як він себе повів і перший рік, і показати, як саджанці ведуть себе на другий рік по пекану. Тут 18 сортів висаджене. Є різні на тому, було висаджено і дворічки, були частково і висаджено трьохрічки. Тобто, якщо пекан нормально не тому, то він до сьогодні у нас на 1 жовтня, на 1 жовтня вже листя десь скидає, десь ще думає кидає, але воно досить крепке, має приріст десь біля 40 сантиметрів. Листя таке, як лаврове, досить крупне, таке плотне, от, по толщині. І от такий це будемо сказати, кращий варіант. На рік, якщо все буде добре, він прирост дасть біля метра. От. І вже на слідуючий рік, через 2 роки, він вже може дати приросту 1,5 метри і навіть закласти плодоношення, якщо все нормально. В нього надзвичайно моцна потуга корнова система. Але корнова система не розгалужена, а має центральний грубий стержень. І тому, коли не прийнявся стебло, по якихось причинах мало поливалося, або рідко поливалося, або була дуже сухо, не було побілено. Тут ми не спіли побілити, це великий мінус. В саджанці треба при висадці, особливо по весні, треба обов'язково білити. Для пекана це обов'язково, тому що щоб дерево не перегрівалося, і туди сокорух рухається краще, і туди дерево приживання вище. Але якщо навіть не тому, то він пускає корінь знизу і на рік відростає. Практично із 400 дерев у нас випало загалом біля 30 дерев. Ну, будемо сказати, якщо 400, якщо 40 дерев би випало, це було б 10%, трошки менше. Але це цього року випадку. І хоча більшість із них, ті, яких випали, корінь знизу дав молодий паросток, і на рік він дасть прирост. Я це можу продемонструвати. Більшість знизу він дав вже досить пізно, серпень місяць, але знизу пустив, тому корінь живий, і на рік з цього корня буде прирост більше метра, метр, метр 50, метр 30, і з нього можна буде формувати друге стебло. Тобто в такому випадку не спішіть зразу викидати чи викопувати. То більшість випадку тому він пускає знизу, з корінь пускає новий, тому це сіянець. Сіянець зберігає сортову властивість. Навіть якщо знизу на тому, він все одно зберігає, буде плодоносити.
Більше всіх дерев, де 3, де 4, де 5, приросту 15-20 см. Ну, так як вже було пониження температури, деякі вже листя поскидали, деякі ще будуть скидати. Тобто ось бачимо, приблизно це на такій висоті, де ще буде метр 30-40, буде закладатися ярус, де закладатися 6-8 скелетних гілок і формувати шарообразну форму. От. Оце ми бачимо перший рік посадки. Посадка тут була весняна. Ми висаджували тут дещо пізніше, це було висаджено 10 травня. Вже досить було плюсова температура, так як ми довго готували цю землю. О, каплі тут не було, тут були спартанські умови. Поливалося бочкою. Поливалося раз в місяць приблизно. Коли була надмірно висока температура, поливалося через кожних 10 днів. От. Почало хлорозити, так як промило корневу систему. То ми обов'язково до води додавали ми лимонну кислоту і хлорокис желіза. Для того по нормі розходу це йшло чайна ложка желізного купороса і столова ложка лимонної кислоти на 10 літрів води, з розрахунку приблизно. Туди хлорозити не буде, бо тому що коли надмірно поливаєш, більшість вода має трошки лужну реакцію, і туди починає, коли висока температура, промиваються мозги і починає хлорозити. Також ми додавали бріксил, для того, щоб устратити негативне явище від надмірного полива. Але ми мусили поливати, тому що дуже висока була, повищені були температури. Зараз ми переїдемо на слідуючий участок, де ви побачите саджанці через рік. Тобто рік посадки і через рік, як вони відросли за рік. Тобто другий рік після посадки. Дякую.